Казка «Хитрий продавець». Один чоловік стояв на базарі і тримав у руках маленьку скриньку. Він розхвалював свій товар, шматочки олова і жменьку перетертих трав. І запевняв, що будь-який покупець може перетворити це олово у золото. Повз проходив Ахмед. Почувши слова продавця, він зупинився і запитав: «Як же зробити таке диво?» «Дуже просто», – відповів власник скриньки. «Візьми шматок олова і поклади його у горщик, а горщик постав на вогонь. Коли олово розтане, всип у нього дрібку перетертих трав і вари постійно, помішуючи на протязі 2 годин. І тоді ти побачиш, що на дні горщика з'явиться золотий злиток». Зрадів Ахмед, купив у продавця найбільший шматок олова, затиснув у кулаці жменьку перетертих трав і пішов додому. Але не встиг він пройти і декілька кроків, як почув, що господар скриньки кличе його. Ахмед повернувся. «Я забув попередити тебе, – сказав продавець. – Коли будеш помішувати рідке олово, ні в якому разі не думай про танцюючого білого ведмедя. Інакше у тебе нічого не вийде». Ахмед розсміявся. З чого це я раптом думатиму про білого ведмедя? Мені до нього немає ніякого діла. Прийшовши додому, Ахмед розповів усе дружині і дочкам і, спровадивши їх з кухні, весело взявся за роботу. Ахмед поклав олово у горщик, горщик поставив на вогонь, а коли олово розтануло, висипав туди щіпку трав і почав старанно перемішувати. Минула година, дві, дві з половиною. Нарешті дружина, не витримавши, прочинила двері і запитала: «Ну як, золото справжнє?» Не інакше, як сам чорт втрутився у цю справу. Витираючи з лоба піт, відповів їй засмучений Ахмед. 53 роки я живу на світі і ніколи не бачив танцюючого білого ведмедя. Ні наяву, ні у вісні. А зараз, коли я не повинен про нього думати, він ввижається мені усюди. Він так і танцює всюди перед моїми очима, на підлозі, на полицях і на столі. Навіть коли я заглядаю у горщик, я і там бачу танцюючого білого ведмедя. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.